Итак, Артур, ты понимаешь, на что я тебя позвал? Ты работаешь в нашей компании уже цілих три дня. І знаєш, я не бачу продвиження. Ти взагалі заінтересований в майбутньому нашої компанії? Де комп'ютери нові? Де R T X п'ятдесят сімдесят? Артур, я, звісно, все розумію, що твоє життя було нелегке, ти випускник Г Н П У, але все одно тут повинні працювати всі. Тому, будь ласка, поработай хорошо. А взагалі-то я не дуже поганий бос, мене всі уважають сотрудники, мене всі люблять, мене часто питають таке: "Ігор Васильович, а чого ви такий класний руководитель? Чого ви собираєте комп'ютери так быстро?" А знаєте чого? Я п'ю каву двадцять чашок в день. Отаких.
Ну, взагалі, знаєте, це як мій третій день на роботі. Ну, що входить в мої обязанности? Ну, п- я дзвоню до продавців O L X за відеокарти. Питаю там, <laughs> як фурмарк нагружається. Ну, понимаете, да. Термопрокладки чи в порядку, да. За процесори дзвоню, оце питаю, да, там, чи ножки гнуті. М. Ем, м. Недавно материнську плату оце заказав, да. Прикольна така, Asus R O G, да.
Привіт, громада, щастя, здоров'я, так і не поздоровалися. Як вам скетч, пишіть в коментарях від одного до десяти. Як ви поняли, по моїй одежці, по Артуровій одежці, сьогодні у нас буде мова про офіс. А саме про офісники. А це про процесори. Сьогоднішній наш, так сказати, гость програми — це Ryzen три дві тисячі двісті G. Аж звучить, не правда? Вибачаюсь, я не покажу вам його вживу, тому що він стоїть там в комп'ютері. І якщо чесно, я не хочу туди лізти, це все вимазати термопасту, так що повірте мені на слово. Тести я вам покажу, а для начала розкажу трошки вам, сказати, літератури про нього. Цей процесор доволі таки старенький, він вийшов тоді, коли я откинувся із школи, тобто в вісімнадцятому году. Це було сім років назад. Ого. І що про нього розказати? Це чотири ядра, базова частота це у нього три і п'ять гігагерц, а в турбобусті три і сім. Це все діло на чотири ядра і на чотири потоки. В принципі, в принципі, це все хорошо. Ну, саме головне, що нас зацікавило у цьому процесорі, це ж, понятне діло, встроєна графіка. Це Vega вісім.
А, я ж вам не розказав, як воно, цей процесор оказався в руках. Давайте трошки дойдемо від теми. Получається, що ми купили матерей штуки дві і купили Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Але ці матері, це А триста двадцять матері, вони старенькі, там BIOS не шитий, і нам треба було чимось перебити BIOS, тобто поставити новіший. Ми думали купити якийсь, не знаю, Ryzen п'ять тисяча шістсот і якусь затичку. Потім посчитали, а нахер надо, якщо можна взяти буде Ryzen три двісті G за п'ятсот гривень, да, ми його взяли за п'ятсот гривень, хто не знав, і встроєна графіка буде, і буде нам на чому перебивати біоси. І що ж, я, я їм покористувався десь так близько двох тижнів, і він, оказується, ще даже може, і багато що може, <laughs> якщо чесно, мій ноутбук такого навіть не може. Vega вісім. Це дуже класна тема, одну, одне время випустили A M D суперську таку графіку. Вона має два гігабайти відеопам'яті, вона, тобто, бере їх із О З У. Тобто в мене зараз стоїть в комп'ютері не шістнадцять, а чотирнадцять уже. І що було цікаво, якщо вона бере з О З У відеопам'ять, чи впливає частота О З У на це все діло? Я поставлю X M B профіль на три двісті, а також поставлю поменше, дві дев'ятсот тридцять три. Десь так поставлю, і ми перевіримо. Давайте тоді зараз тести, а потім побалакаємо заключення. І перша наша грою це буде Assassin's Creed Origins. Як бачимо, зліва це буде частотою дві дев'ятсот тридцять три, а справа це буде частота три двісті мегагерц О З У. По графіки у нас тут дуже низьке, розширення сімсот двадцять пі, бачимо в середньому це тридцять п'ять сорок кадрів. Що в кінці тесту бачимо? В середньому це тридцять п'ять кадрів, нестабільний F P S, тому йдемо далі. Таке грати точно не будемо. А оцю гру я чесно прийшов з великим задоволенням на цій графіці. Це Dying Light перший. F P S скакає в районі шістдесяти, падає до п'ятдесяти. Але скажу вам так, що O B S доволі багато їсть іменно через встроєну графіку. Тому тут додавайте п'ятдесят F P S. І що ж, найстаріша класика Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Розширення сімсот двадцять пі, настройка графіки низька, включив навіть Fidelity F X два і один. Якщо чесно, я думав, що Fidelity F X дорисує нам кадри, але на це дивитися дуже больно. І як ви бачите, на двох конфігураціях F P S плюс-мінус одинаковий, це близько п'ятнадцяти кадрів. Отут в барі, але розумію, бар саме напружений, то що ж, пошли на двір і побачимо, що там. Як бачимо, ситуація на дворі не лучше, тут також п'ятнадцять-вісімнадцять кадрів, це максимально убого, я вважаю. І так, подивились ми тести, понімаю, було мало тестів. По суті, що можу сказати, на цьому процесорі я грав тільки в Dying Light. В основному це я, знаєте, заходив в Excel, всякі там таблички клацав, заходив в PowerPoint, создавав презентації. Тому що що, це офісник.
Давайте підведу такий, знаєте, итог. Цей проц, по суті, він хороший. А якщо брати в сумі, це взяти треба процесор, матплату, О З У, і це все діло виходить чотири тисячі. Нащо брати процесор за п'ятсот гривень, якщо те матплата дві тисячі коштує? Я б його не радив вам купувати. Ні, якщо у вас уже прям є і мать, і у вас все є, і такі, блін, хочу це в стройку, хочу якийсь офісник, то окей. А взагалі, якщо потрібен офісник, це купуйте щось стареньке. Це якийсь ай ем три сокет або на Intel, якийсь пожилий одинадцять п'ятдесят один сокет або одинадцять п'ятдесят. Буду на цьому я прощатися. Радий був з вами побачити. Чекайте нове відео. Всім добра і позитива.